Паяльник приїде до вас ось такій коробці, і давайте поглянемо його комплектацію. Відкриваємо коробку, і тут нас одразу зустрічає інструкція на англійській та китайській мові, сам паяльник і підставка для паяльника з двома жалами та ганчіркою для очищення. Жала дістаються легко з самої підставки, ганчірка дуже зручно лежить і паяльник можна ось так класти. Сама підставка у нас йде резинова. А на рахунок легко чи дістаються жала, так, вони дістаються та вставляються дуже легко. Сам паяльник у нас заряджається по кабелю Type-C, але кабеля та блока живлення в комплекті немає. На рахунок жал, це жала стандарту TS1 і ніякі інші до нього не підійдуть. В комплекті у нас вже йде три жала, але якщо вам потрібні будуть замінні або якісь ще, то ви зможете їх окремо замовити. У нас скоро буде ціла партія ось таких жал для цих паяльників стандарту TS1. Ну а тепер ми перейдемо до самого паяльнику. Він включається ось цією кнопочкою біля роз'єму. Ми її затискаємо і бачимо логотип Quick TS1, і він вже починає нагріватись. Кнопку мінус та плюс ми можемо змінювати значення температури на жалі. Ну і як ви могли побачити, у нього на екранчикі показується тільки температура і стан зарядки. Сам паяльник розігрівається за декілька секунд, а може працювати від одного заряду до 30 хвилин. Акумулятор вбудований 18650 на 2900 мАч. Якщо паяльник залишити в робочому стані, то через хвилину він увійде в режим сну та збавить температуру до 100 градусів. І коли ми знову піднімемо паяльник, не треба нічого натискати, можна заново ним вже працювати. А якщо він вже увійшов в режим сну і почекати ще 3 хвилини, то паяльник повністю виключиться. І це дуже добре, щоб не переживати на рахунок того, виключили ви паяльник чи ні. Як ви вже побачили, у нас паяльник заряджається по роз'єму Type-C, але ні на коробці, ні в інструкції не написані протоколи і якими швидкими зарядками підтримується цей паяльник. Тому краще всього заряджати його стандартною на 5 вольт та 1 ампер, щоб не спалити. Ну і для кого взагалі може підійти такий паяльник? Перш за все, це для тих, кому потрібно щось припаяти раз на декілька місяців, наприклад, два провідка. Щоб не мати габаритну паяльну станцію, у них є ось такий маленький паяльничок. Наступні — це виїзні майстри. Наприклад, є замовлення на рахунок нероботи комп'ютера або ноутбуку. Людина приїхала, побачила якусь запчастину, яка не працює, наприклад, електролітичний конденсатор, і за допомогою такого паяльничку він може на місці його просто замінити. Ну і третє, це, звісно, якщо планові відключення і У вас немає якоїсь станції, щоб заживити звичайний паяльник. Ну і чим він взагалі відрізняється від всіх інших паяльників? По-перше, це три жала в комплекті різної форми, що дуже зручно. По-друге, він портативний, як вже зазначалось. І третє, він розігрівається за декілька секунд, як паяльники на сі жалах. Ну а також, якщо ви не впевнені в точності показання цього паяльника, ви можете перевірити за допомогою термопари. Якщо все ж таки відрізняється температура на термопарі та поточна, яку показує дисплей, можна затиснути кнопки плюс та мінус на деякий час, поки не включиться режим калібрування, і ми зможемо відрегулювати температуру самого паяльника. Це краще робити на температурі 350 градусів. Ну а тепер подивимось, що у нього всередині. Він розбирається дуже легко, бо оця частина — це у нього по суті кришка. Я просто піддіваю пальцями, і він вже розклався на дві частини. Як ми можемо побачити, тут у нас акумулятор 18650 на 2600 мАч. Він у нас запаяний, і замінити його можна буде тільки за допомогою точкової зварки. І ось така у нас маленька платка керування і платка з дисплеєм та кнопками. А якщо зняти платку з дисплейчиком, ми можемо побачити тут контролер живлення, а з іншої сторони контролер зарядки. Два дроти у нас йдуть на акумулятор і два дроти у нас йдуть на саме жало. Тобто термодатчика в жалі немає, він регулюється тільки по силі струму. Тобто, як ви побачили всередині, у нас температура регулюється тільки по силі струму. Для цього у нас і є калібровка. Ну а зараз ми покажемо на практиці, як він паяє. Ну і за кадром ми намагались поставити жало топорик, яке йшло в комплекті, але воно не вставлялось та навіть трошки погнулось, коли ми приклали силу. А от інше жало з загнутим кінчиком у нас вставляється нормально, так само, як те, що стояло у нас в комплекті. Тож, ми включаємо, і він почав розігріватись. Вже 200 градусів, 300, та й можна, в принципі, паяти. Все ж таки стався невеличкий нюанс у нас з одним із жал, але я думаю, що в інших наборах такої проблеми немає. Ми його перед вами на відео протестували, тому ви можете бути впевнені, що цей паяльник стане в нагоді у вашій майстерні. Якщо вас зацікавив ось цей паяльник, то ви можете перейти на наш сайт та замовити. А для зареєстрованих користувачів у нас є партнерські знижки. Також ви можете проконсультуватись з нашими менеджерами. Тисніть вподобайку, якщо це відео було для вас корисним, і зустрінемось у наступному відео.